Добрий день. А де всі інші?
Та ви перший. Доцільно зробити так, щоб воно було публічно, чи ні? Недоцільно. Бо ми зараз не роздаємо коментарів.
Може прилетіти сюди ракета?
Ну а що? Я б зробив би його мінімально відкритим. Невеликий коментар, ви як фактично модератор процесу.
Скажемо їм про це, але ж ми вже зібрали тут. Скажемо, що в рамках.
Ну, це ж обов'язково хтось запише. Навіть зараз ми спілкуємося, вже пишеться.
Да. Колеги, значить, спочатку, будь ласка, off records. Добре? Off records. Ми всі з вами перебуваємо в стані війни. Звичайно, нам всім хочеться свята. Є переживання чи застереження одне з приводу військової агресії російської, що сьогодні ми з вами з цього зробимо такий класний помпезний сюжет, да, а завтра сюди може прилетіти ракета. Питання, що це спортивний об'єкт, на якому можуть одночасно перебувати велика кількість дітей. По-перше, нам, звичайно, що потрібно оповістити миколаївців, що в нас починається робота цього спорткомплексу, щоб вони могли завітати сюди. З іншого боку, ми всі з вами повинні розуміти, що ворог у нас просто терорист, і він не може навмисно сюди поцілити, сказавши, що розбомбили очередну базу укронацистів. Я не покидав місто з першого дня і знаходився тут в найгірші свої часи. Ну, звичайно, що я відправив свою родину, щоб вони не заважали мені працювати і не були ціллю російських агентів. Планую далі відновлювати це місто і створити базу для відновлення, щоб ця база стала дороговказом для майбутніх поколінь, як будувати і відновлювати місто.
Кто виноват? Мужики, к вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас.
Остановите это, пожалуйста.
Какое количество у нас людей пострадавших, убитых, раненых за сегодня?
Минуту, сейчас уточню. Александр Федорович, повторяю, что не прошло. По Крылова 7 трехсотых, 1 двухсотый.
В першу чергу я скликав всіх представників правоохоронних органів, поліції і ТРО, попросив їх встановити собі додаток ЗЕЛО, для того, щоб ми всі знаходилися в одному інформаційному просторі. Тобто ми використовували цю рацію для того, щоб синхронізуватись усі дії з питань підготовки до наступу росіян на місто Миколаїв. Роздали завдання підприємствам, які мають у себе на балансі екскаватори, для того, щоб вони під керівництвом військовослужбовців почали біля міста Миколаєва рити траншеї, встановлювати блокпости А також надали завдання підприємствам, на яких є електрозварники, варити протитанкові їжаки. 26 лютого я зібрав всіх у будівлі міськради і повідомив, що ми їх відпускаємо з будівлі, ми перестаємо знаходитись і працювати в будівлі міськради для того, щоб не наражати на небезпеку наших людей. Я дуже сподіваюся, що зберегло життя працівників міськради, тому що, розуміючи, що там нікого немає в міськраді, вона не була атакована росіянами. Ми знаходимося під обстрілами. Загалом ми під бомбардуваннями знаходилися 219 днів за весь час війни. Кількість ракет у нас прилітала від 2 до 38. Загалом в середньому десь 4-8 ракет по місту прилітає. На даний час маємо більше тисячі приватних будинків, які у нас постраждали внаслідок обстрілів. 950 багатоквартирних будинків постраждало, з них 11 не підлягає відновленню, тобто їх потрібно буде зруйнувати. Серед таких яскравих місць це, наприклад, перша українська гімназія імені Миколи Аркаса, вона зруйнована, хоча пережила Першу світову війну, Другу світову війну. Ми її будемо реставрувати. Зараз спілкуємося з приводу цього з урядом Данії, щоб вони це зробили.
14 липня ракета агресора прилетіла до нашого навчального закладу. Нанесла руйнування спортивної зали, актової зали, їдальні, частина хола. Поступово, там, де можна було, ми з батьками разом доставали книги, ті, що могли достати. Ну, як вам сказати, ой, отут життя віддано. Для мене це дуже тяжко. Я готовий працювати день і ніч на цей навчальний заклад.
Богдан, ти мене чуєш? Думай, якщо ми в магазині, ми можемо купити житній хліб, він з жита. А якщо хліб із пшениці, це який хліб буде?
Пшеничний хліб.
Умнічка, давай далі.
В школі навчалось майже 1400 учнів. На сьогоднішній день у нас тільки дистанційна форма навчання, і тому сьогодні багато звернень серед батьків. Вони хвилюються, в якій формі буде продовження навчання, чи буде це навчання продовжено в нашому навчальному закладі. Я б хотів би, щоб саме фахівці відповіли на це питання як можна скоріше.
Це друга школа за кількістю дітей, які в ній навчалися. Її потрібно зносити. Зараз будемо робити новий проект будівництва і, власне, будувати нову школу. Поки що на час, поки вона буде будуватися, зараз розглядаємо можливість розвозу дітей, шукаємо шкільні автобуси для того, щоб дітей збирати по тому району і розвозити в школи, які будуть функціонувати з 1 вересня. Ось місто руйнується, але при цьому деякі громадяни повертаються. Ми намагаємося забезпечити елементарні базові речі для життя. Мається на увазі воду, світло, газ, опалення, чистоту в місті, публічний транспорт, тобто всі речі, які потрібні для життя в місті без війни. Нам поки що це вдається.
Ми жодного дня не зупиняли свою роботу. З 24 лютого майже 2 місяці ми надавали послуги з перевезення міським електричним транспортом безкоштовно. І дуже було таким показовим це люди вже поважного віку, які телефонували нам на диспетчерську, батьки наших працівників, які казали: о, сьогодні зранку вийшов трамвай-тролейбус, значить Миколаїв ще є український.
З початком військових дій почали думати, як будуть діяти росіяни, що вони будуть робити. І дізнавшись про те, що вони захопили Херсон, ми одразу подумали про те, що вони відключать нас від централізованого водопостачання. Росіяни знищили труби, які поставляли воду з річки Дніпро.
Тому ми пробурили на власних територіях 2 свердловини і вирішили залучити 4 трамваї, 4 тролейбуси. Кожного дня вони здійснюють 8 виїздів для розвозу очищеної води миколаївцям. Трамвай розвозить 3 куби води, тролейбус 4 за одну фотку. Ми кожного тижня миємо бочки, щоб люди могли брати якомога більш якісно чисту воду. Стоїть система зворотнього осмосу, яку Миколаєву передало місто Житомир. Вода після очищення, її потрібно наситити корисними мінералами, мікроелементами. Це вода зі свердловини, яка піднімається, і йде вже на всю очистку, на додавання всіх необхідних елементів. Це вже вода йде чиста, яка вже йде для розвозу людей. Самі локації трамваю і тролейбуса були розроблені так, щоб де немає стаціонарних точок видачі води, щоб якомога більше охопити територію міста і людина їй було якомога ближче дойти з дому до точки роздачі. Загалом за цей рік ми роздали очищеної води близько 10 тисяч кубічних метрів.
Миколаїв відрізнявся завжди від іншого південного сходу національно-патріотичним вихованням чи духом, скажімо так. Волонтерський рух у нас дивує Україну, дуже активний і може стати прикладом для багатьох інших.
Саме тут, на цих сходах, 25 лютого 2022 зібралися перші цивільні люди, жителі Миколаєва, які не хотіли ставати під Росію, не хотіли прогибатися. І саме тут почався громадський опір міста Миколаєва. Сьогодні це місце трошки змінилося порівняно з тим, яким воно було на початку війни. Тут було все занедбано, облущено, обшарпано, коли ми сюди зайшли. Зараз ми з волонтерами зробили тут невеличкий ремонт, культурна зона ресепшену, скажімо так, де ми обслуговуємо наших людей, які приходять за допомогою в день. Через це місце проходить близько 300 малозабезпечених і ВПО, які отримують допомогу. Підхід такий, да, як в аптеці. Всі ліки, все підписано. Тобто будь-яка людина може прийти і отримати щось там, серце, давлення. Тут працюють і професійні фармацевти, ну, волонтерять, які там вільний від основної роботи час надають допомогу, навіть якісь консультації інколи оказуються, дитячий педіатр. Це місце теж було занедбано десятки років, і ми його з волонтерами вичистили і зробили на другому поверсі такий, скажімо так, речовий склад. Якщо називати звичайною мовою, це такий безкоштовний секонд-хенд. Даємо людям коробки, і вони просто ходять, як в магазині, вибирають речі, внизу їх виписують, як типу на касі. Да? Тобто систему взяли таку. Ми багато їздимо по селах, і виникла ідея, що якщо ми будемо не тільки привозити їжу і речі, а ще й давати людям якусь культурну програму. Ми за півтора місяці доставили 250 тонн допомоги по 41 селу і дали 20 концертів. Це деокуповані села і деокуповані громади, які були багато місяців під орками. І для них це були перше виконання гімну наживо, перше виконання українських пісень. Це було дуже важливо надихати і підтримувати їх не тільки речами, а й культурою. Те, що ми і робимо тут в ДОФі. Наша головна ціль, щоб це місце залишилося громадським простором.
Щоб воно не стало бізнес-центром, дорогим рестораном, якимось там житловим комплексом. Тобто цей простір, це все місце дає можливість одночасно проводити різні заходи на різну цільову аудиторію. Надіюся і вірю, що все це буде відновлено спільним. Це буде великий спільний проєкт. Наша робота – привертати до цього місця увагу і робити все можливе, щоб воно не було забуто ніким і продовжувало жити і нагадувати всім гостям про важливість цього міста.
До війни Миколаїв був одним з наймілітаризованіших міст України. Сьогодні військовослужбовці, які захищають нашу державу, отримують зарплату офіційно. Вони сплачують за місцем реєстрації ПДФО в місті Миколаєві, і ми наповнюємо бюджет. Ми також допомагаємо великою кількістю грошей з бюджету, знову ж таки, військовим, купуючи обладнання, там дрони і так далі. Більш того, вирішили це вивести на новий системний характер. Виділили на передостанній сесії 200 мільйонів гривень на військові частини, які сплачують ПДФО в місті Миколаєві на технічну підтримку, а також 200 мільйонів гривень на закупівлю квартир для цих військовослужбовців, цих військових частин. І технічна підтримка і квартири розподіляються в відсотковому розмірі від сплаченого ПДФО в бюджет міста Миколаєва. А також у нас є програма сприяння правоохоронним органам, які залишилися в місті. Ми їм купляємо окремо автомобілі для того, щоб вони також могли нести службу тут, в місті Миколаєві. Окрім того, треба сказати про те, що ми передали велику кількість техніки, автобусів до Збройних сил, там, екскаваторів і так далі. Миколаїв є містом пілотним у багатьох напрямках. До війни ми створювали свою геоінформаційну систему, яка була однією з найкращих в Україні. Зараз ми додатковий шар зробили, туди ми наносимо всі руйнування і проводимо їх попередню оцінку з Київською школою економіки і проєктом «Росія заплатить». Робимо так званий Damage Assessments Evaluation. Цей проєкт триває, ми продовжуємо робити цю роботу, наповнювати інформацію, доповнювати її знімками з супутників Максар, а також з дронів. Окрім того, ми стали двома пілотними містами разом з Харковом, яким сьогодні розробляється мастер-план або генеральний план. Для Харкова це робить Norman Foster Foundation, а для Миколаєва італійська компанія OneWorks. Разом з тим, уряд Данії також разом з компанією данською Cowi Group працюють над нашим генеральним планом, а власне над речами, які пов'язані з теплом, водою, електроенергією, тобто енергетичною частиною міста Миколаєва.
Здравствуйте. Правила відвідування та перебування в басейні. Будь ласка, всім ознайомитися. Дівчата, ваші купальні костюми. Чоловіки, оператори, де ваші шльопки? Як ви готувалися до запуску басейну? Допускаємо лише оцього хлопця і оцю дівчину, тому що в них є окуляри. Шановні друзі, сьогодні ми з вами не будемо різати там червоні стрічки, але сьогодні якраз відбудеться те, чого так довго чекали містяни, і в місті Миколаєві запрацює перший за історію незалежності комунальний басейн. Дякую нашим військам, Збройним силам України за те, що ми сьогодні тут з вами можемо в таких гарних обставинах відкрити цей басейн. Ми не будемо присвячувати цей запуск до жодної дати визначної чи якоїсь події. Лише хотілося б, щоб відкриття цього басейну воно стало наче знаком незламності українців і миколаївців, які постраждали дуже сильно від російської агресії, які втратили багатьох своїх синів, але продовжують жити, будувати, відновлювати і робити будуть це і надалі. Війна – це не лише горе, смерть і руйнування, але це ще й можливість переосмислити взагалі цілі або саме існування міста, його нові напрямки життя, розвитку і так далі. І якраз, щоб не витрачати час після війни, а одразу піти до будівництва, до відновлення, потрібно використовувати цей час для створення проектно-кошторисних документацій, розрахунків, обчислень, створення бази для відновлення територій, міст і так далі. Звичайно, що на сході, на півдні міста постраждали більше. Я сподіваюся, що після війни буде створено спеціальні додаткові законодавчі ініціативи, які створять на найбільш зруйнованих територіях України спеціальні економічні зони, і залучення інвестицій для відбудови України буде відбуватися саме на ці території, які постраждали найбільше, а не на ті, яким найбезпечніше, згідно того, як бізнес любить, щоб менше ризиків було. Також Верховна Рада повинна займатися питаннями цими, щоб зробити це більш справедливим. Моя мрія про те, що Миколаїв після війни відновиться і стане кращим, ніж він був до того. Я сподіваюся, що ця війна стане тим приводом для того, щоб на Миколаїв ще більше звернули уваги, надали сенсу нашій портовій інфраструктурі, щоб ми нею заробляли, зміниться законодавство, в якому ми зможемо отримувати частину податків від наших портів, а не просто бути експлуатованими як місто-порт.
Ну і, власне, після війни багато хто з миколаївців, які поїхали, коли вони побачать тут зміни позитивні і динаміку, і захочуть повернутися для міста для того, щоб доєднатися до його відновлення.